Смотрела видео только что, Валя Тина Валентина варила кукурудзяну кашу, а потом ставила ее в духовку минут на пятнадцать. А я помню, як моя бабушка варила кукурудзяну кашу с утра, ставила її в подушки і казала мені: "Каша у подушках". Я встаю, і вона подушки відкриває, каже: "Дивись, каша у подушках". Я: "О, як це, ба?" Ну так, за ніч зварилася каша у подушках. І я, оце моя любима каша була. Я кажу: "Бабушка, як же ти вариш у подушках?" Ну так, а вона ха-ха сміється. Так я вірила, що правда каша у подушках. А ще вона мені завжди лускала семечки у рюмочку таку гранену, зелену. Я вставала утром, і у мене повна рюмочка насіння соняшника или з гарбуза. І от вона на- налуще, і я отак прям п- кашу в подушках цю з молоком или з маслом, і потім семечки. Ох, і добре, добре було. Напомнила мені Валя про кашу у подушках.